Гірше слово це кажуть. Хтось каже, хтось десь каже. Станом на зараз жодних якихось офіційних заяв, повідомлень, звернень, пропозицій до українського парламенту в межах суб'єктів законодавчої ініціативи не надходило. Я е, щиро говорю, що я е, дуже добре усвідомлюю, що, на жаль, війна – це страшна математика. Це математика часу, математика зброї, математика фінансів і, на жаль, це страшна математика людського ресурсу, людей. І е, ви знаєте, що Верховна Рада прийняла необхідні законодавчі акти для того, щоб зробити справедливою мобілізацію, щоб ми про це говорили вчора з вами, щоб людей перестали хапати на вулиці, і всі, хто має можливість і має придатність і обов'язок, повинен зробити все для, для того, щоб Україна перемогла у цій війні. Станом на зараз, ще раз підкреслюю, в українському парламенті не зареєстровано законодавчих ініціатив, які спрямовані на зниження віку, е, які, з якого буде здійснюватися мобілізація. Дякую.